Що я грішник, що я буду в аду. Нащо мені це здалося? А що заставляють трактати роздавати? Що іншим про Бога розказувати? Що я це должен робити? Я вдома посижу. Поїду кудись там, буду там десь щось, той би не бачив мене. Десь, десь, десь кудись, не знаю куди. Зараз можна багато куди їхати. І це все роблять християни, віруючі, які знають після смерті, де будуть. Для чого мені е, благочестиво вдягатися? Для чого мені благочестиво виглядати? Для чого мені благочестиві слова говорити? А гнилі слова нічого страшного. Люди не контролюють це все. Вони з дистанції сходять постійно. Якщо ви зійшли з дистанції, вам треба на дистанцію назад вернутися. Бо дистанція, ту, яку ви обрали, яку, яку Господь вам дав, Він вам дав по силі. І Він готовий вам вас нести на цій, цій дистанції. Підняти вас на руки і нести. Но тільки ви повинні зробити перший крок. Бог не може вас заставити. Ви зійшли з неї, вам треба повернутися. Якщо ви перестали читати Біблію, вам треба почати читати Біблію, молитися, ходити в церкву. Почати з простих таких речей. І ваша дистанція почне крок за кроком повертатися. Просто! Нічого нового. У вас є така можливість. І це все в ваших руках. Іншим говорити про Ісуса Христа. Ну, хтось скаже, то я ж не проповідник. Нема різниці, хто ти. Ти должен говорити іншим про Бога. Це твоя дистанція. І тоді буде так звучати, буде звучати перед, бо так Бог скаже. Битвою доброю ти бився. Так скаже Господь вам. Бог скаже вам, битвою доброю ти бився. Дистанцію ти свою закінчив. Фінішував. Е, є змагання, коли ти навіть бігаєш багато, е, все одно всі, всі переможці в кінці. Всі переможці. Представляєте? Отак само ми. Нема різниці, коли ти перший прибіг чи ти другий прибіг. Ти должен завершити дистанцію. Ось саме головне, що Бог каже. Ти переможеш вже. Тобі про це треба зрозуміти. І йти цією дистанцією. Далі. Битвою доброю я бився, так скаже Господь. Дистанцію свою завершив. Віру зберіг. Тобто в тебе були відносини з Богом на вищому пілотажі. А це саме головне. Ні, ні, я вірю в Бога, в церкву не треба ходити. Я ж, я ще, я, ну все нормально, що ти переживаєш, я там раз, <coughs> я раз там рік, я ж там раз в рік комусь сказав про Бога, нормально. Я все окей, в мене все нормально. Чоловіка немає де двадцять років в церкві немає. Чоловіка немає п'ять років в церкві. Вчора одному хлопцю задав, е, йому скільки, дев'ятнадцять років, да, йому, скільки йому? Спитав, ти хоч раз Біблію прочитав в своєму житті? Він з дитинства віруючий. Ні. Ні.
Ні, він не прочитав, він не знає елементарно. Він іншим говорить про Бога, ну, умовно говорить про Бога. Роздає браслетики, роздає. Но він не знає, де сам буде після смерті. Щоб у вас так не було.
Ні.
Бо вас можуть спитати. Ти там розказуєш, що ти віруючий, ти такий моральний, не п'єш, ну да, не п'єш, не куриш. Ну, буває там щось грішиш так втихаря. Но! Де ти будеш після смерті? Не знаю, да. Навіть якщо ви знаєте, де ви після смерті, бо це не говорить, що у вас дистанція вся ідеальна. Це не говорить, що ви дистанцію біжите. Вам треба перевірити вашу дистанцію, чи ви дійсно біжите дистанцію, дійсно ви вже на тій дистанції. Може, ви в другу сторону біжите, може, ви розвернулися вже давно. Вам треба опять розвернутися куди треба і бігти, куди Бог каже. А, а, це, а це вам не скаже проповідник. Це скаже вам ця книга тільки. Тільки скаже ця книга. Бо прийти за моральною порадою, о, а як ти, пастир, ще рахуєш? Мені треба те чи те зробити. Пастир скаже, а вдруг не вийде. О, це ж мені пастир сказав, я тут при чому? Ні, так не буде. Буде так. Ти станеш перед Богом, і Бог скаже, ти свою віру не зберіг. Ти втратив свій час на дурниці. На дурні ігри, на дурні речі. Ви знаєте, коли я їздив по велос... їхав велосипедом і, і, по Україні і благовістив іншим про Бога, я це робив ради Бога. Ти скажеш, що це дурниця. Щоб інших побудити християн і ти іншим говорити про Бога. Я приїхав з Житомира в Львів, кажу, що туди їхати? Сісти на поїзд і ти там вже. А я їхав туди. Я місяць потратив часу свою на дорогу. І щоб побудити інших, щоб інші іншим говорили про Бога. Цю дистанцію я почав і закінчив. Деякі брати не змогли дистанцію закінчити, деякі не змогли. Деякі вже на першому кілометрі вже щось говорили. Вже вони думали, що я роблю? Куди я їду? Для чого воно мені здалося? Ну знаєте, коли я приїжджав в кожне місто, це таке було благословіння, така радість, що люди спасалися, що люди чули про Ісуса Христа. І коли я закінчив свою дистанцію, я був один. Я не хвилююсь цим. Я це зробив, тому що я поставив ціль, і я зробив це. І Бог дав сили тільки. Були аварії, були проблеми, я міг би попасти в дощ, заболіти, міг ногу зламати, я міг там ще щось. Ну Бог беріг. І я можу цим поділитися, сказати, це благословіння моє.
Бомбер такий здоровий.
І, да, Тимур, зараз розкаже нам своє благословіння. Я не знаю, ти що розказуєш тут щось. І, і навіть якщо я щось, навіть якщо я активний, це не означає, що я во всьому ідеальний.
Бог хоче, щоб ми були всі в двадцять другому році всі активні. Тому що, знаєте що? Це, цей час показує нам, що не все так все хорошо. Що коли ти біжиш, що можуть ракети ще падати на твоїй дорозі. Їх треба трохи так і бігти далі. А можуть умовні ракети падати. Які сатана посилає? Страхи, переживання. Я хочу, щоб кожен з нас, хто тут є, кожен із нас, хто є, щоб він міг сказати так, віру зберіг. А тепер, саме головне, восьмий вірш, що говорить Бог, що Бог обіцяє. І тепер приготовлений мені вінець праведності. Ключовий вінець, який Бог обіцяє дати кожному. Корону кожному, хто все це робив. Перше, друге, третє. І якщо цього немає, вибачте, ви не отримаєте нічого. Ви нічого не отримаєте. Дирочку бублика получите. Нуль, пустоту получите. Стид, сором. Це чекає того, хто не зробив те, те, те. Ну ми всі ж хочемо, е, коли ми приходимо до своїх батьків, кого, кого діти були, батьки були, ми завжди були щось солоденьке, що нам тут хтось дасть. Або що коли ми робимо роботу якусь, нам в кінці дали зарплату. І ми радісні. Отак само і Бог каже, я вам не просто так вам кажу, біжіть дистанцію, я вам обіцяю вінець, корону на небеса. Не просто треба біжіть так, ну біжіть так, аби біжіть. Я вам щось обіцяю за це. Приз. Сьогодні, сьогодні одинадцять годин змагання будуть проходити. Крос-кантрі, педалі крутити. В кінці теж чекає всіх приз. Ну там їхати в болоті треба. І вони їдуть! І не бояться. Це приклад для нас, що ми так само повинні духовно жити для Бога. І нас чекає вінець, їх чекає перемога, якийсь там кубок, якась там якась грошова допомога. А нас чекає саме, саме цінне – вінець. Вінець праведності. Що Господь, праведний суддя, дасть мені в той день. А дасть Христос вас? Вам дасть це? І не тільки мені, ну не тільки мені одному, а ще й вам може дати. Якщо ви бігли правильно. В той день. Але і всі тим, хто любить явлення Господа. Ви ж, ви любите? Ви чекаєте Господа? Кстати, це саме, саме ключове. Якщо ви ждете Христа сьогодні, то вам Бог теж дасть. Ви, сидівши на цьому стульчику, можете ждати Христа і теж отримати щось. Представляєте, так як цікаво? Ви щось. Просто ви ждете, я жду Христа. Я жду Христа. Ну, я не говорю, що ви там прям сидите в печеру залізли і сидите, я жду Христа, я жду Христа. Ні, це коли дійсно людина очікує, вона приготувала, вона, вона приготувала все, зробила правильно. Вона готова зустрічі Христа. І якщо з нею Христос прийде, їй нічого, що ніхто, ніякі проблеми немає, в неї там все вирішено. Нічого їй не тримає на цій землі, вона готова на небо йти.
І вона жде: Господь, давай приходь зараз, я тебе чекаю. І це має вас спонукати на це. І Бог за це обіцяє вінець праведності. Я буду закінчувати. Ось, я хочу, щоб ви подумали над цими словами і щоб ви зрозуміли, яку дистанцію ви біжите і куди ви біжите. Може, в ту сторону, може, в ту сторону. Давайте ми станемо, помолимося.